Друзі, вітаю! Україна підписала безпекову угоду зі Сполученими Штатами. І тут почався черв'як сумніву, почав копати, гребсти, <laughs> що він тільки може робити в американській пресі, в нашій. Одні кричать, що це ще один Будапешт, другі навпаки кричать, що це найкрутіша безпекова угода за тридцять три роки. Ну, другий це сказав наш президент. Давайте проаналізуємо загалом, що ми підписали, які реальні гарантії, реальні плюси, мінуси без партійних вподобань, щоб точка сидіння не визначала точку зору. Давайте дійсно поговоримо, бо президенти міняються, і їхні, і наші, а безпекові угоди або виконуються, або не виконуються. Ну і бо є вже і повний текст, і заяви всіх, і тому можна вже розкласти без емоцій. Ну а Джорджія Мелоні оголосила, що група семи джі сім погодила дати Україні п'ятдесят мільярдів доларів, тобто десь дванадцять мільярдів прийде вже цього року. Нам зовнішнього, зовнішньої підтримки, хотів сказати, зовнішнього фінансування, це не фінансування, це підтримка в час війни. Нам треба тридцять, тобто дванадцять уже закриваємо, трошки буде ем ве еф, а там три-чотири, а насправді трошки потягнемо, то буде і п'ять, і шість. Ну от, одним словом, закриваємо поточний рік, вони повинні бути ці гроші до кінця двадцять четвертого року, бо зараз вже є дірка в бюджеті п'ять, і скоро вона буде десять, тому над цим треба працювати. Ну і найголовніше в заяві Мелоні, що ми ж не відмовляємось від претендування на триста мільярдів грошей російських, які зараз лежать в Європі. Ну і найголовніше, цю всю історію придумала міністр фінансів Сполучених Штатів. Це та сама панянка, яка вчора ввела санкції про заборону торгівлі доларом та євро на московській біржі. Ось такі от є патріоти в Вашингтоні, які люблять і підтримують Україну не словом, а ділом. І дійсно <laughs> на ділі п'ятдесят мільярдів постригти Росію – це гарна історія. Тому дякуємо, пані міністр. Підпишіться на цей канал. Друге, зробіть донат нашим хлопцям з Азову. Збираємо на Хамві. От, ми зібрали з вами вже чотириста тисяч, треба мільйон п'ятсот, тому, будь ласка, включіться. Ранковий донат потужний. Знаєте, інколи кажуть, там, ваша сьогоднішня ранкова кава. Ні, випийте каву. сто відсотків, хто особливо, хто її любить випити каву. Але донат теж зробіть. Можливо, навіть випивши каву, ви зробите трошки більше. Але не відмовляйте собі в цьому. Але й не відмовляйте в донаті. Давайте починати. Офіс президента публікував повний текст заяви, підписаної з Байденом. Байден в гарному гуморі, Зеленський теж дуже задоволений угодою. Дев'ять статей.
Є додатки, принципи співробітництва, співробітництво в сфері оборони, співробітництво в сфері безпеки. Ну от, все, все прописано, економічне відновлення реформи. Також в угоді окреслені співробітництво економічних реформ та реформ політичних. Тобто гроші будуть давати в обмін на те, що тут вбивають корупцію. Ну от, ну, скажімо так, наші люблять це обіцяти, коли підписують, але не завжди виконують, коли вже гроші прийшли. Сторони визначають, що Україна не буде в безпеці, доки її суверенітет і територіальна цілісність не будуть повністю відновлені шляхом встановлення справедливого миру, який поважатиме Україна відповідно до міжнародного права, включно із статутом О О Н. Ну і, власне, дають повний текст. Що насправді цікаво, Зеленський каже, що це найкраща угода за тридцять три роки. Його радники і радники керівника його офісу, ну от, кажуть, що, слухайте, ну таких безпекових угод не було і не буде. І кажуть, що, слухайте, це ж не просто угода, це зразу executive угода, що йде до виконання, ну начебто й непогано. Але американська газета «Політико» взяла цю угоду і каже, ну executive це хорошо, я вам вчора теж це відео казав, але прийде Трамп і відмінить її, бо за неї не голосував Конгрес. Все, і угоди немає. Тобто з найкращої угоди за тридцять три роки ми знов вертаємося до Будапешта. Але насправді не все так однозначно. Е, три плюси. Те, що дійсно вона executive до виконання, президент підписав, поїхали. Друге, це великий маркер світу. Якщо Штати підписали з Україною, то і решта теж підпише. Ну от зараз у нас є десять підписаних угод, ще сім готується. Ну от, наприклад, вчорашня угода з японцями плюс чотири мільярди одразу на рівному місці, чотири з половиною мільярди доларів. Потужно. Плюс Японія пам'ятає, що Крим – це Україна, Курили – це Японія, тому готова нам завжди давати і технології, і допомогу, і гроші, і політичну підтримку, і брати на себе лідерство ще й в поверненні фінансів. Потужно. Тому маркер світу, інші будуть знати, ага, раз Штати підписали, то й нам треба краще підписати, хай буде. Всі роблять, і ми підемо. Друге, це насправді те, що вона буде зареєстрована в О О Н. Теж непогано. А плюс все те, що прописано, насправді дублює все те, що Штати і так роблять, вони допомагають. Штати беззаперечний лідер по наданню допомоги Україні. Без погодження зі Штатами не було б ні еф шістнадцять, ні Петріот, ні нічого іншого. І решта європейських країн просто б тихенько відвернулася, сказали, ви там за три місяці схлопніться тихенечко, і ми за вас всіх забудемо. Да? Тому Штати важливі з точки зору, в тому числі політичного лідерства. Дійсно прописали там і Петріот, і еф шістнадцять, і Дуже багато всього. Зеленський особливо гордиться і Петріотами, і еф шістнадцять. Ну, от з його слів, юридично зобов'язувальну частину, що означає надійність американської підтримки, але не уточнив саме, про що йдеться. І ось тут одразу я би хотів поговорити, про що йдеться, бо є мінуси. Радник Жовква офісу написав, що це executive угода, і сказав, що вона така класна, що ще й не треба голосувати в Сенаті. Потім преса рознесла, що ну тоді Трамп відмінить. І він запустили новину дуже маніпулятивну, вона мені не подобається. Ну от вони сказали, що угода безпекова України США винесуть в Конгрес, і вона буде юридично зобов'язуючою. Да? Ну от, е, але от якщо зайти подивитися сам текст його заяви, буде ухвалена відповідна резолюція в обох палатах. Це формально не буде не ратифікацією, тобто не ратифікація, оскільки виконавча угода такого типу не потребує ратифікації. Однак ми, і отут, отримаємо політико-юридичну підтримку з боку Конгресу. Розумієте, це не буде ратифікація. Так а що ж це тоді буде? Що тоді винесуть на голосування в обох палатах? Причому беремо пост Жовкви одразу після зустрічі, що вона не потребує ніяких голосувань в парламенті від слова взагалі, бо вона вже класна. Після заявків голосів в пресі, особливо американській, все винесуть в парламент і в Сенат, і в Конгрес, але не ратифікація. Здається, що Жовква нас водить за ніс. Роздувають результат, якого може не бути. Друзі, тут треба чітко, холоднокровно, цинічно розібрати її по пунктах і зрозуміти для країни, ми отримали щось велике і потужне чи ні. Бо ми зараз між Ізраїлем, який дійсно десять років від Штатів отримував гроші, чітко зафіксовані, і Будапештом, де бумажку підписали, і з нею і Кучма ходив в один кабінет, і Кравчук ходив в один кабінет, і нічого вона не принесла. Ядерні боєголовки пшик, і все. Зараз може бути так само з суверенітетом або з частиною території. Тому розганяти супер, та ви що, підписали, вперше в житті, найбільше за тридцять три роки. Стоп, давайте конкретику. Тому що розганяти браваду, маючи всі медіапули країни, можна. І робиться так. Один тільки марафон чого коштує. Але треба розібратися, у нас є віра в майбутнє чи немає? У нас є суперпартнерство, в яке закладена реальна зброя, чи немає? Бо тут же ж яка штука, що не заклали суму.
Суми я не бачив. От я передивився, можливо, я не добачив, можливо, я дивився не повну версію, хоча Офіс виклав і написав, що це повна версія, але я не бачу зобов'язання щорічної суми давати Україні. Я вірю, що за Штатами не стане, але точно так же і це третій мінус, що може прийти Трамп і все це перекреслити. Тим більше зараз Трамп прийшов в Капітолій, зустрічався зі своєю фракцією, казав, ви там, хлопці, не сваріться, розкритикував, просто роздовбав угоду на шістдесят мільярдів Україні, просто знищив її. І далі пішла наступна історія. Каже, а ще треба знизити податки на чайові для офіціантів. Знаєте, це дуже важливо, більше виборців. Тобто, в одній руці роздовбати допомогу Україні на шістдесят мільярдів, а з другій переживати, що ж буде з податками на чайові. От це потенційно наступний президент. І як ми думаємо, він більше про нашу угоду буде думати, чи про податки на чайові, чи як пограти в гольф із кимось. Розумієте, тому зараз е, не треба здаватися, треба бути. Ось в цьому є дуже велика проблема команди президента, що всі хочуть здаватися, але такими не є насправді. Супер угода за тридцять три роки. Друзі, конкретно треба розкласти плюси і мінуси. І розуміти, що ми продаємо країні. Знову кота в мішку, чи дійсно ми підписали потужну річ, яка зробить з нас сильніше, ніж просто звичайного рядового члена НАТО. Ось це треба розуміти. Я зараз не критикую, я зараз не хвалю, я просто розклав вам три плюси, три мінуси. Насправді, якою є ця угода, ми зараз не дізнаємося. То я вам кажу конкретно. Ми дізнаємося за двох умов. Перша – зміна президента в Штатах, зміна президента в Україні. Ось тоді буде зрозуміло, що ми підписали. Бо те, що є зараз, це більше схоже на ну, політичний крок взаємопідтримки, де говорять більше, ніж написано насправді. Як будуть видавати гроші? Давайте чесно, об'єктивно, буде залежати від поля бою. Підуть росіяни широко, масштабно і знову будуть, як зараз, обстрілювати мирні квартали, будуть давати. Будуть бачити виборці в пресі, будуть бачити в телевізорі, будуть кричати Сенат, Конгрес, давай Україні гроші. І будуть давати більше, ніж навіть написали. Піде Росія більш хитро без обстрілів мирних кварталів, не буде видно цього. Будуть давати в рази менше. Ось така реалія. Реально, мені здається, не зафіксували найголовніше – об'єм грошей і зброї. Далі Зеленський заявив, що Китай може підготувати власний мирний план, якщо не поділяє універсальні принципи, закладені в українській формулі миру.
Зеленський нагадав, що українська формула ґрунтується на статуті ООН та містить такі принципи, як територіальна цілісність, суверенітет, ядерна та продовольча безпека. Але ви пам'ятаєте, що із е- уже фіна- фінального комюніке це вже все поприбирали. Ну от, і багато поганого прибрали, і хорошого, тому зараз Зеленський переживає, що Китай може вийти зі своєю формулою миру. Якщо Китай має альтернативний погляд на це, він може підготувати альтернативну формулу миру. Якщо ми маємо спільні погляди на це, як і, гадаю, з усім світом, якщо вони поділяють цей шлях миру, ми знайдемо діалог. Ну, це насправді заклик Китаю, приїжджайте і давайте разом з вами обговорювати цю історію через те, що, через те, що зараз дуже багато активностей Китаю, вони хочуть зібрати свій паралельний пул, створюють свій антиблок українській формулі миру, антизахідний блок, де намагаються просто показати, що ось дивіться, в Китаї є своя історія, вона вигідна Росії, Росія падаван Китаю. Значить, не чіпайте наших падаванів, ми будемо їх захищати. Мирно, дипломатично, але захищати. Ось така зараз безпекова пропозиція Китаю. Друзі, у мене все. Просто напишіть в коментарях, як гадаєте, ця угода дійсно суперпотужна зброя, найкраща за тридцять три роки, чи знову ж таки десь не допрацювали, але бравадно з помпою хочемо розповісти більше, ніж насправді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, зробіть донат для азовців. Купуємо Хамві, чотириста тисяч є, треба півтора мільйони. Ну і підпишіться на цей канал. Порекомендуйте його друзям, ми йдемо до п'ятисот тисяч і нас стає все більше і більше в нашій з вами невеликій, але потужній, гордій, класній, що називається, результативній спільноті, тому що ми з вами дійсно збираємо гроші і купуємо потрібні речі для підсилення нашого фронту. Після Хамві буде супер збір, і він вам теж дуже сподобається. Але давайте спочатку закриємо цей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!